Значить, буду я інжир зберігати двома способами. Один спосіб у мене буде контейнерний зберігання на зиму, а другий буде у відкритому ґрунті. Небо сьогодні таке, наче аж сніжне. Температура швидко понижується. І зараз головне вже не пропустити оці нічні заморозки. Я впевнена, що ще в листопаді буде тепло. І зараз це таке, знаєте, пониження і заморозки — це попередження до того, що вже скоро будуть морози. Але ось небо таке дуже темне, наче збирається на сніг, холодне повітря. Доброго дня, утеплюю сьогодні 14 жовтня 2024 року інжир. Зараз покажу поступово, як починається цей процес. Значить, буду я інжир зберігати двома способами. Один спосіб у мене буде контейнерний зберігання на зиму, а другий буде у відкритому ґрунті з укриттям. Це в мене інжир Чикаго Харді. Ось так він за 24 рік виріс з П9. Ось такий був малесенький паросточок, ось такий буквально невеличкий, на ось так, на два листочки. Ось такий. І ось так він вже на кінець, сьогодні 14 жовтня, ось так він виглядає. Пішов з відгалудженням, я не прибираю, буду вести декілька стволів. Ось цей інжирчик буде в мене зимувати у відкритому ґрунті. Ось першу зиму він зимував, ми пробували його стоячи залишати для зросту, щоб вирощувати як дерево, але в нашій місцевості не вийшло. Він у нас підмерз, ми його укривали спанбондом.
Не визрів, не витримав цього. Тому ми вирішили, ось він пустив паросток, ми його пустили, пригнули вдоль ґрунту і будемо вирощувати ось так. Тепер він пустив ось вверх ось такі молоді пагони. Ми їх не обрізаємо, залишаю і просто буду їх отак пригинати. Ось так. Зараз на перші заморозки, які ми очікуємо з 17-19 жовтня, я приготувала ящички. Як я їх буду вкривати? Ось так от пригну, ящичками накрию спанбондом, і перші заморозки він так залишиться. Ще основним укриттям робити основне укриття не буду, тому що знов-таки ж повертаємось, як і до інших рослин, які я розповідала попередньо, що не можна укривати рослину заздалегідь на зимівлю. Воно не підготується до сну, випріє і все, тому що температури будуть нестабільні. Ось так перші заморозки ящичками прикриємо. Ось раз, спанбонд зверху накинули. Ось так теж тут ящик. Ось так. І все. Воно буде создавати таку повітряну кульку, накриється спанбонд і буде світло потрапляти поки що. А вже з 15 листопада будемо передивлятися і за прогнозами спостерігати, коли вже буде потрібно основне робити укриття. Зараз поки що так. Це треба зробити, тому що теж інжир може бути пошкодженим. Бруньки.